Ми продовжуємо наші пресконференції. Зараз у нас полтавські палії сцен Burned Time Machine. Я задам перше питання. Як ви готуєтесь до живих виступів? Чи є у вас якісь ритуали або традиції?
Традицій як такових немає. Зазвичай ми просто кудись дуже далеко їдемо на концерти, бо в Полтаві їх дуже невигідно проводити, ходить мало людей. Зазвичай, я вибачаюсь, ми іноді трогаємо друг друга за геніталії. Зазвичай ще не раніше було випити, жахнути чуть-чуть перед концертом. Зараз ми не п'ємо, трезвий образ життя. В цілому
Брехня, чуть-чуть.
на 25% випиваємо. Більше я не пам'ятаю ніяких традицій. Може, ти згадаєш?
Ні, є традиція ще. Є традиція забить хуй і не репетірувати. Якщо ми зібрались декілька разів на репетицію, то це вже класно. В турі у нас, перед туром, точніше, у нас були репетиції, а саме перших 4 міста в турі. Далі вже пішло хорошо.
Що ти оце брешеш? Навіщо? Ну, я не люблю брехню. Ми репетируємо добросовісно. Кожний раз перед концертом ми робимо одну репетицію нормально, або дві. Ну, хоча хотілося б побільше, звісно.
Перед Файним у нас було дві репетиції. На останній репетиції я не був, бо в мене була температура 39, тому по факту так. Але ми готові. Сьогодні відчекались, все класно, все чудово. Я прям думав, буде гірше, але відчуваю, що буде класно.
Я хотів задати це питання трошки під кінець даної пресконференції, але я, походу, почну. Це питання, на мою думку, дуже гостро стало в декілька останніх днів особливо. Я зараз говорю про певну токсичність, яка виникла в нашому метал-ком'юніті. Я хочу, щоб ви прокоментували це питання і як ви думаєте, як це взагалі виникло і як це пофіксити?
Дякую за запитання, дуже чудове питання. Нещодавно якраз викладав пост в соцмережах з цього приводу. Я не знаю, щоб типу не вдаватись в такі прям глибокі якісь роздуми, то мені здається просто, що наростав цей градус напруги, а люди вони як? Вони бачать якийсь негатив, або, може, їм здається, що це якийсь негатив. Вони починають на це дуже сильно агритись. У нас був чатик з музикантами, я спочатку звідти вийшов взагалі, тому що якось мені здавалося, що все заходить в якийсь такий Це стає доволі таким токсичним середовищем для мене, а я людина, яка не любить конфліктувати, не любить там якось когось ображати чи ще щось. І мені було неприємно просто знаходитись в цьому оточенні, хоча неодноразово підіймалася ця тема. Ось, і потім уже в самому кінці я просто прийшов до висновку, що мені легше від цього якось себе городити і просто займатися тим, що я люблю, і зосередитись на тому, для чого я цим займаюсь, тобто зосередитись на творчості, не на цифрах, не на популярності якоїсь, а саме на музиці, тому що я це все роблю для того, щоб самовиражатись.
Було питання про те, як це все пофіксити. Пофіксити це все можна, мені здається, у психотерапевта тільки, тому що деякі люди переходять кордони, кажучи слова, кажучи коментарі, кажучи думку, яку в них ніхто не просив. Це в цілому все. І коли ти їм кажеш, що не треба, вони трошечки не розуміють, що вони переходять кордони, і з цього виникає конфлікт, якщо його зразу не вирішити, звісно. А у нас в тусовці чомусь не одразу вирішали конфлікт. Це все замовчувалось, забувалось, і зараз цей нарив вскрився. Зараз всі, мені здається, один одного покусають трошки, вирішать всі проблеми, і все буде в порядку.
Це типу, як от можна провести аналогію, там діти і батьки і так далі. Рано чи пізно діти в будь-якому разі там їдуть, віддаляються і так далі. Це нормально, я вважаю. Нема нічого вічного. Ми були разом в єдиній такій тусовці. Далі, звісно, що там наші інтереси, наші погляди, вони дещо розходяться. І з метою того, щоб все ж таки залишатись друзями, все ж таки спілкуватися, що ми зараз і робимо, ми просто розійшлись, ну, типу, спілкування стало менше. Я думаю, тут фіксити нічого не треба. Насправді зараз, як на мене особисто, все окей, спілкуємось, підтримуємо, просто не так близько. У кожного своє, кожен іде далі, от і все.
Я хотів продовжити цю тему, і мене цікавить, хто в більшій мірі відповідальний за ті негативні наративи, котрі циркулюють інформаційним простором. В більшій мірі відповідальність несе той, хто продукує ці негативні наративи, чи той, хто їх ретранслює?
Рівноцінно, що той, хто починає конфлікт, він винен, що той, хто його продовжує, він винен тим, що він продовжує, а не якось намагається його владнати. Тому, ну, у нас єдиногласна відповідь, що це рівноцінно.
Ну так, тут не треба шукати когось одного винуватого ні в якому разі і складувати на нього відповідальність, бо це просто не треба. Треба вирішити проблему, а не шукати, хто мудак.
А тоді я хотів би перейти до проблеми, котра, на жаль, нас всіх зараз об'єднує.
А саме, яка основна ціль української культури, перебуваючи в стані боротьби за власну незалежність?
Неодноразово про це теж висловлювався. У нас зараз має бути, ну, у нас зараз є такий культурний підйом, зараз переформатовуються артисти, починають все більше і частіше переходити на українську мову. Ну, ось, наприклад, там на початку повномасштабки було, ну, там, певна кількість артистів, які українською співали і орієнтувалися на український ринок. Зараз цього вже набагато більше, і я вважаю, що це треба продовжувати. І єдине, що трохи не вистачає іноді підтримки від самих людей, але по собі я це рідко помічаю, тому що і мерч купують, і слухають, і репостять постійно. Тобто я дивлюсь просто на інших артистів, ті, що поменше, у яких ще немає там своєї фан-бази. Коли це все тільки починалось, то більш активно займалися цими репостами, там поширювали. Зараз трошки це вже люди вже обирають, бо є з чого обирати, і, мабуть, це нормально.
Ну так, розвиток української культури – це важливо. Ну і, звісно, не забуваємо про те, що потрібно сапортити, донатити, підтримувати Збройні сили. Це також дуже важливо.
А якщо ще продовжувати і спробувати визначити досвід, який вважається найбільш бажаним, котрий ви здобули за ці 2,5 роки?
Стресостійкість. Це обов'язково, мені здається. І це найосновніше, мабуть, що для мене, тому що коли тільки-тільки пішли концерти, постійно жопа в милі, то там, то сям, щось не строє, все, істерика пішла. Зараз це все набагато простіше, все спокійненько происходит, даже если десь кизячок полетел, нічого страшного, все в порядку. Мені здається, для мене особисто це найосновніше.
Самий такий важливий досвід для себе, який я здобув, це якраз робота з людьми, робота з публікою, тому що той момент, коли я себе усвідомив не просто як вокаліста, а як артиста, це був, мабуть, такий переломний трошки момент для мене, тому що я можу не тільки там своєю музикою передавати якусь емоцію, а спілкуватись, підбурювати людей на щось там, збирати на ЗСУ, будучи артистом. І це, ну, для мене це був такий, мабуть, найдорожчий досвід, який зі мною до кінця життя.
Що в мене є, Ти все, що в мене є.
У зв'язку з масовою популярністю штучного інтелекту, скажіть, будь ласка, чи плануєте ви впроваджувати його використання у свою творчість, наприклад, використовувати для створення обкладинок для пісень альбомів або для реклами чи промо? І чи взагалі ви толеруєте використання штучного інтелекту іншими музикантами для просування своєї творчості?
Ну, з обкладинками в нас вже були використання штучного інтелекту, наскільки я знаю, та, були. З музикою ще не було, але, ну як, воно є вже у мене особисто, і ми будемо це імплементувати в наше творчество. Рівно на рівні ідеї. Це, звісно, не буде там «напиши мені трек, будь ласка», або щось таке. Це все, це гарний інструмент для ідей, а не для повного написання прям треку. Так що, якщо не юзати аїшку прям, щоб вона за тебе робила всю роботу, то це дуже гарний інструмент, і я вважаю, що це позитивно вплине на розвиток музичної індустрії в цілому, бо можна придумати те, що ще не придумано, трошки вийти за рамки того, що ти можеш.
Ну так, у нас не буде повністю, ну наразі ми вважаємо, що у нас не буде повністю написаних пісень штучним інтелектом, але дуже тупо заперечувати, що це гарний інструмент. І люди, які вміють цим користуватись, вони дійсно, як сказав Мирослав, можуть дещо виходити за рамки, відкривати щось нове і так далі. Ну, типу, раніше там умовно юзали наркотики, да, щоб виходити за рамки, зараз це все поцивільніше, юзають штучний інтелект. Для здоров'я корисніше, я вважаю. Там, умовно, я займаюся 3D-шкою, і мені дуже подобається, як там в наших чатиках люди кричать, що ось, все, аїшка всіх заміни, ми будемо безроботні і так далі. Чуваки, нормальні майстри своєї справи, будь-яке оновлення і так далі будуть використовувати як інструмент для покращення, а інші просто будуть бігати і кричати, що все пропало.
Я використовував аїшку для обкладинок лише через той факт, що на той момент ми не могли знайти художника чи артиста, який би міг нам створити ту обкладинку, яку нам хотілося. Ось. Або це було дуже дорого, тому ми використали аїшку.
Я от почув від вас такий термін «музична індустрія». Перше питання: ви дійсно вважаєте, що вона в нас колись була для гуртів по типу вас?
Ну, я маю на увазі, типу, розвиток, мотивація, концертні майданчики, фестивалі і взагалі, типу, якщо не брати там «Файне місто», ще там один-два фестивалі, котрі були ще до повномасштабного. Це перше. Інше, ви усвідомлюєте чи думаєте про те, що якщо ви якось подорослішаєте в майбутньому, то ви повністю еклектично можете змінити свій напрямок. Мабуть, так буде в майбутньому, що ви зміните повністю ставлення до себе, до аудиторії, почнете грати зовсім по інших умовах, зовсім іншу музику, і взагалі можете втратити всю цю фан-базу, там 4 з чимось тисячі людей, які зараз у вас є в Інстаграмі. Дякую.
Хто відповідальний в Україні за створення музичної індустрії? Відповідь – ми. Всі. Всі ми абсолютно відповідальні. Казати про те, що в Україні немає музичної індустрії, нам ніхто не допомагає і так далі, це от знову із розряду про ниття металкорщиків. Як то кажуть, слабким пізда. Ми маємо робити це, творити це своїм прикладом, своїми діями, музикою. Ми маємо ставати краще, показувати людям, що от ми творимо індустрію. Тому що особисто, як на мене, раніше були там двіжі і так далі. Ну, я ще, типу, молодий, я не знаю, як було там багато років тому. Для мене все це почалося, от, на жаль, як не парадоксально, з початку повномасштабки. Українська от прям метал така музика, вона прям почала дебело, як на мене, розвиватись. І творимо її ми. Ми зараз пишемо музичну історію. Ми, маю на увазі всі музиканти, слухачі, медіа музичні, дякую, що з'являються і пишуть про метал-музику. Це все дуже важливо. Тобто зараз ця вся індустрія, вона наростає, наростає, наростає. Майданчик, я теж бачу, умовний приклад Volume. Там, як на мене, раніше вони були трошки гірше. Зараз я бачу, вони закупають стаф, закупають світло, до них ходять люди. Все це в моїх очах.
Це Київ.
Ну так.
Це Київ, але є дуже багато міст, в яких було і вже нічого не є і не буде взагалі. Ну, ви ж розумієте.
Ну так, звісно.
От ви з якого міста?
З Полтави.
А там є от зараз, типу, майданчики, на яких ви можете, типу, прийти і нормально по апарату, от, типу, зібрати.
Так.
Це, типу, з'явилося коли? Але воно... Віла Крокодила чи воно?
Воно і було. Віла Крокодила, так, Музабар також ми там виступаємо. Ні, насправді є. Хто шукає, той знайде. Там завести свій апарат, це ж не так складно орендувати. Приміщення дають, Музабар там на початку взагалі оренда була безкоштовна, бо це були благодійні концерти. Ну, тобто, і багато таких випадків, коли нас майданчики сапортили прям. І Махнопаб завжди годує і так далі. Ну, типу, я з цим насправді не бачу великої проблеми. Як на мене, є місця. Да, звісно, що ми будемо розвиватися, особисто ми будемо виходити за рамки цих майданчиків невеличких.
Ну, я бачу, є місця, де далі грати. Я дуже сподіваюся, що майданчики разом з нами будуть себе покращувати і розвиватись. Ми також все робимо для цього.
З приводу індустрії, ну, якби індустрія в моєму розумінні це щось дуже велике, де дуже багато дядь, тьоть, якихось з грошима. Ось цього зараз немає. Зараз це в якомусь зародише, як на мене, бо ось, наприклад, чудовий приклад Файний Букінг, який надає послуги з букінгу і бере доволі таких андерграундних артистів, тобто не бере там умовно Сковку там чи, не знаю, Калуша, а бере ось там нас, інших гуртів. Тобто це поки що воно тільки набирає якісь оберти, і я думаю, що треба, щоб пройшло ще дуже багато років, щоб воно щось набрало. Я не знаю, типу, як буде далі, може воно взагалі все загнеться. Але будемо старатись робити все для того, щоб воно розвивалось, тому що музика цікава, артисти цікаві, і, ну, як мої друзі, які їздили там по Європам, грали, то казали, що чуваки, отут у нас апарат класний, от там, де ми грали, там вообще жесть. І музиканти там таке грають, що, ну, просто так от. І, ну, це, як кажуть, слова очевидців. Тому я не знаю, мені ні з чим порівнювати, але так, мені здається, що індустрія, вона поки що дуже гучно сказано, що це індустрія. Це такий, можливо, хороший початок. Щодо загравання з аудиторією, воно, можливо, виходить якось на автоматі, тому що ми просто випускаємо ту музику, яку ми вважаємо прикольною і класною. Типу, у нас немає цілі там комусь підлизати чи сподобатись. Типу, ми самі вважаємо, що це музло класне. Ми не випускаємо його того, що воно зайде. Ми не знаємо, що зайде. Того, що, ну, це все дуже, дуже рандомно, дуже випадково. Ось, наприклад, той же трек «Гріх». Я на нього не те, щоб сильно ставив. Типу, він такий важкий, він такий цей, але людям він дуже подобається. Тобто, я не розумію, що людям подобається, тому я на це якось особливо не рівняюсь. Щодо майбутнього матеріалу, як я вже сказав, ми зараз хочемо сконцентруватись повністю на творчості і зробити щось, що ми не робили так, і переформатуватись трохи. В який це бік буде переформатування, поки що невідомо. Після файного ми з хлопцями поїдемо на такий творчий вікенд, а може на творчий тиждень, десь в село в якесь, і будемо просто тим і займатися, що писати музику і пробувати щось нове, тому що до цього у нас такий досвід був Там один-два рази, можливо, тобто, що ми разом збирались і разом писали. Зазвичай це хтось закидає якусь демочку, і ми вже над нею працюємо потім. А зараз ми хочемо це все перевернути і разом це робити. Тобто поїхати і разом, як музиканти, там великі музиканти це роблять, як великі гурти це роблять, щоб кожен привніс якийсь свій елемент, свій вклад, щоб воно не було схоже на те, що ми робили до цього, щоб воно відрізнялось, тому що хочеться якось по-новому звучати, хочеться по-новому робити музику, по-іншому, щоб умовно люди слухали і розуміли, що о, оце щось я такого ще не чув, оце щось цікаве. Але, знову ж таки, немає цілі когось здивувати. Для мене особисто є ціль зробити те, що ми ще до цього не робили, бо мені цікаво просто.
Та, суб'єктивно для мене, сподобалась людям музика чи не сподобалась, мені це не важливо. Тому що це наша сублімація, і вона виходить, а вибір людини вже слухати чи не слухати. Але лайви, от лайви для мене важливий момент. От лайви – це якраз місце загравання з аудиторією, тому що люди, котрі прийшли на наші концерти, це наші, ну, як би грубо не звучало, це наші клієнти, скажімо так. Так, якщо дивитись на це з точки зору бізнесу, це наші клієнти. І ми маємо зробити все, щоб клієнтам сподобалось. Ми маємо давати якісний лайв, ми маємо чути кожного і так далі. Тобто музика – це особисте. Люди, котрим сподобалось, ми будемо робити все, щоб їм сподобалось на лайві, щоб їм було класно, кайфово. Коли люди виходять і там плачуть після нашого сету, для мене це прям, ну, для мене це охуєнно. Тому що людина пробралась, вона відчула і так далі. Ну, от, а це класно. В цьому плані ми так рівняємось, слухаємо людей і покращуємось.
Головне, щоб не плакали від того, як це все хірово звучало.
Ну, було і таке, да.